Добрий вечір, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. І ще одне питання, котре зараз дуже сильно розкручується, ну, в Телеграмі, в Тіктоці, будь-де, навіть мені чоловік про це казав, а це взагалі не часто відбувається, що він мені щось таке переказує. Існує така думка, або зараз розкручується така думка, можна сказати, що нібито Захід домовляється з Рашкою, щоб якось яким чином, це стосується того, що нам передають менше озброєння або затримують озброєння, для того, щоб дати можливість Рашки накупити більше ресурсу і, скажімо так, на своїй ноті закінчити війну, так? Тому що Захід, типу, ну, вже не хоче цієї війни. Давайте подивимось стосовно того, взагалі, як карти вбачають це, правда це чи ні, і що це, що це таке. Повішений, десятка мечів, страшний суд, сімка жезлів. Старші аркани, маг, це на повішеного, колесо фортуни на страшний суд, боже, як це цікаво. Е, да ні, не зовсім. Розумієте, в чому справа? Це, по-перше, кармічні події. Я вже багато разів це казала, що це відбувається саме кармічно. Цього не можна було уникнути. Саме я маю на увазі війни, і на це натякають е, карти. Е, що можна точно сказати, що дійсно через політичні амбіції Заходу, е, саме через владу і політичні амбіції, дозволяють призупинку зброї, приносячи таким чином в нас в жертву. Це є. Це є. Вони за рахунок того, маг, що вони контролюють ситуацію, вони дійсно допускають своїми діями е, жертви. Але домовленостей тут я не вбачаю. Ну, жодних, нема карт домовленостей. Нема таких карт. Не, ну, означає, що відповідь на питання ні. Але ситуація в іншому. Я зараз докладу ще і поясню. Просто мені цікаво, як це. Дивіться, по-перше, по-перше, дійсно йде призупинка, не призупинка, але менша зацікавленість, кількість в допомозі. Чому це відбувається? Тому що є, як би сказати так, забагато претензій до того, куди йде ця допомога. Отак от скажу. І таким чином це намагання перевернути, перекрутити ситуацію.
в правильне русло, так? Змінити все таким чином через страшний суд. Побач, що, ну, типу, побач, що буде без нормальної нашої допомоги, і роби все, як це потрібно робити. Це, типу, намагання поставити, не знаю, на путь істини. Я не розумію, як це сказати так, щоб це не прозвучало, самі знаєте як. Ось, це робота Заходу, щоб донести інформацію, що дещо відбувається дуже неправильно. Ось так от. І так це відбувається спеціально. Зрозуміло, що. Це намагання показати, що, що буде, якщо ви будете відбиватися, умовно кажучи, самі. Так, є така карта. От відбивайтесь е, самі. А це, вперше всього, доставлення до цієї допомоги. Ну, зараз покажу. Дивіться, ваш захист не має власного ресурсу. П'ятірка монет. Наші домовленості будуть тимчасово припинені. Через що? Четвірка пентаклів, дев'ятка мечів. Залякування, зрозуміло, щоб дати зрозуміти, тому що вони, вони, вони розчаровані. А от четвірка пентаклів. В інших колодах, я просто вам розкажу, як ця карта виглядає. Це коли ти сидиш на власних коштах, на тих коштах, що ти вважаєш власними. Тож, в принципі, можна сказати так, що це намагання показати, що привласнення подальше призведе до зменшення кількості допомоги. І наразі це намагання просто показати, а що буде, якщо її не буде. Ну, ти подивись і, і розмірковуй на цю тему. Розумієте? Це маніпуляція, маніпуляція, але не з боку того, щоб домовитись з рашкою. Це взагалі тут не випадає. Ні. Ні-ні-ні. Це намагання перекрутити в бік рашки. Насправді конфлікт йде з керівництвом існуючим наразі. Отак от. Я вбачаю. Крім того, тут ще є конфлікт між партнерами. От скажімо так, що от є два основних партнери, і вони конфліктують між собою, як воно повинно розгортатися, як ця допомога потрібна надаватися, які поради нам давати і так далі. Але все одно все зводиться до невдоволення тим, як цим користуються. Ось і все. Ось і все. Тут дев'ятка мечів, як ще й залякування, ну в сенсі того, щоб показати, налякати, хоч якось, хоч якось показати вже, що так далі, ну, не може продовжуватися.
Ну, я сподіваюся, я пояснила. Ще, якби ширше казати, я не хочу. Отак от. Залишайте ваші коментарі, що ви про це думаєте. Ось, ви можете вільніше трохи говорити про це, ніж я. Все ж таки на велику аудиторію. В коментарях то ви можете. Ось, ставте вподобайки. Дякую вам за вашу підтримку. Знову ж таки, якщо ви хочете проспонсорувати цей канал, допомогти мені в моїй діяльності, то посилання на це є в описі під відео. Загалом, підтримуйте завжди україномовний контент на Ютубі. От що ви дивитесь, то і підтримуйте, тому що наразі україномовний контент, він дуже потребує підтримки тих, хто його дивиться. Вам не складно поставити вподобайку не тільки мені, будь-якому іншому автору, котрий просуває україномовний контент. Робіть це, це дуже важливо насправді. Наразі, коли ми е, намагаємось і боремось е, за те, щоб контент був саме україномовний. Ви ж розумієте, що це праця. І, і це вибір. Це такий саме правильний вибір в бік нашої мови, в бік нашої держави. Зустрінемось наступним разом. Слава Україні і смерть нашим ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла, незважаючи ні на що. До зустрічі, па-па.